Всім привіт, з вами GamesForFun, і сьогодні у нас гайд для новачків по грі Age of Magic, мобільна ер пе ге. Отже, з яким паком почати, як його вкачати і для чого цей пак нам буде потрібний. Починаємо ми з драконього народа, качаємо драконіра, Катара, Дексу, Харану і Фірара або Волну на вибір. Я б качав Фірара. Так, отже, де брати? Драконіра беремо в світлій кампанії, в героїку на сьомому акті. Ось він. Для того, щоб його вибити, нам потрібен один сильний герой друга. Найкраще брати Сірі прокачану. І до неї додаю, наприклад, Сакрів. І проходимо так. Якщо вийде відразу на три зірки, то добре. Якщо ні, то підводимо, набираємо енергії, підводимо під етап, коли дають подвійні осколки героїв. І набиваємо до призиву, а потім прокачуємо так само. Так. Потім з героїка ми беремо ще волну або краще Фірара. Так само проходимо, набиваємо осколки, перезиваємо і прокачуємо. Так, Дексу ми беремо з темного героїка. Так само все беремо. Тут беремо одного сильного героя-союзника, найкраще буде взяти Моріган. І додаємо той, хто у нас є прокачаний. Наприклад, на початку у нас буде Ксарт. Двома героями. Сильний герой буде всіх видамажувати, а Ксарта буде завдання дожити до кінця бою. Так. Далі нам потрібна Харана. Харана береться з долини скарбів. Так, вона тут купується. Е, е, ні, стоп, вибачте, вона тут вибивається. Ось на четвертому акті. Так. І потрібен нам іще. І потрібен нам іще Катар. Катара можна взяти з магазина пропуску за монети пропуску. Вони даються ось в цьому магічному пропуску. За якісь етапи там вони накопичуються, потім можна призвати. В магазині пропуску ось ці герої.
Як Ройнар. Вони періодично міняються, кожен тиждень нові. Перелік героїв тут вказаний. І тут є Катар. Його можна призвати і прокачувати поступово. Для них купуємо чародійські зірки. Ось тут періодично вони будуть з'являтися для кожного з цих героїв. І прокачуємо їх до сімдесятого рівня і до одинадцятого одягу. Б М, щоб був в межах сто - сто тридцять приблизно. Це потрібно для того, щоб на турнірі займати призові місця, поки не буде сильно вкачаних великої кількості паків. І так абсолютно всіх героїв. Краще на початку гри не прокачувати вище сімдесятого рівня одинадцятого одягу. Даний герок, даний пак героїв драконів зайде класно для арени, зайде класно для турніру і зайде класно для початкових рейдів четвертого і п'ятого на початкових етапах гри. Так, ось такий гайд. Інші паки стартові, які можна зібрати, таких паків небагато. Більшість паків тут купуються за донат через пропуски або поступово збираються, накопичуючи руни індіго і призиваючи героїв. Це ми розберемо в інших відео. Для початку паку драконів сімдесятого рівня одинадцятого одягу буде достатньо для майже всіх активностей, його реально зібрати, і він буде найсильніший з стартових доступних паків. Дякую за увагу, всім удачі в грі.